Так, друзі, всім привіт. Значить, вчора, як хто бачив, притягнули жаточку до майстерні сюди і будемо, значить, проводити їй е, заміну відрізних ножів. Значить, вже ножики усі є і чотири штучки поміняли. Вирішив, значить, вам показати, як воно тут робиться, як воно міняється. Тут е, не така система е, відрізання стебла, як у звичайних жатках, як е, типу Капелло, типу Драго, е, Діамант, ну, в общем, з метеликом в народі, як кажуть. Тут система зараз, значить, покажу, або, або вставлю десь буде ця анімація, яка, яка, як іде проводиться тут відрізання. Значить, міняємо отакі ось ножики, оце вони відрізають. Це, значить, продемонструю вам, що залишилося від них. Це, значить, після вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, в общем, після чотирьох сезонів десь порядка двох з половиною тисяч гектар вони пройшли за чотири сезони. Оце що за них, що з них лишилося. Давайте візьму, візьму новенький. Так, значить, зараз сфокусую камеру.
Значить, оригінальний ножик Герінгоф. О, є по ньому видно насічки. Значить, як відрізнити оригінал від замінника, там інформація є в інтернеті. Можете, кому буде цікаво, можете знайти, подивитися. Взяли оригінал, так як вчора і казав, тому що нема сенсу у замінниках. Брати їх на там п'ятсот-сімсот гектар і потім знову міняти, воно того не стоїть. Так, значить, до них ідуть іще отакі граверочки і новенькі болтики. Усе, значить, садовимо. Так, чик. Отакі болтики. Все садовимо на фікс-, фіксатори різьби, щоб воно було надійно. Ну, а це, значить, металолом. Це вже на грузики, на донку піде. Все, що залишилось. Коротше, вони б уже, ну, вже все. Вони б уже не виходили і десять гектар. Ось болтики. Ну, це тут ті, які не змогли, значить, від цей, не змогли відкрутити, бо їх зализує болгарка в помощь і, і погнали. Ось бачите, які вони. В общем, різниця є, да? Думаю, буде видно. Так, ну і протиріжучі. Це вже замінені. Все, що од них осталося. Такі бритва. Можна бритися. Або коп'йо зробити. <laughs> Так. А це ось, значить, це в минулому році один підкидували. Теж його поміняли, хай буде в запас. Якщо ставить новеньке, то значить новеньке повністю. А це значить новенький. Це не оригінал, це якийсь хороший замінник, не пам'ятаю фірму. Так що, отак. Отака робота. Да, жаточка трошки дорога в обслуговуванні, але ж, звичайно, подрібнення стебла нею і її швидкість перекриває її цінову політику. Ну, кому як, звичайно. Кожен вибирає жатку для себе і сам вирішує, як на ній працювати, як молотить. Можна молотити і п'ять кілометрів, можна молотити і три кілометри. Пам'ятаю, мені у минулому році хтось писав, як ви так їздите швидко.
Хтось там орошом не може піти більше п'яти з половиною кілометрів. Ну, а при урожайності, конкретно там на тому відео було, я десь посилання залишу на нього, хто захоче подивитися. Там врожайність була, е, здається, сто двадцять три центнера. Це був піонер, не пам'ятаю якийсь, якийсь там Аквамакс. Значить, при такій врожайності ходили вісім, вісім і два, вісім і три. Ну, нею можна ходити до одинадцяти кілометрів такою жаткою. Звичайно, якщо все по ній справно і ножі перебувають у нормальному стані, тобто отакому, новенькому. Так що швидкість рішає. І кейсик на кукурузі буде почувати себе, знаю, як риба в воді. В общем, завтра домінюємо е, усі решту чотирьох апаратів і чекаємо нормальної погоди. Так що, а кому сподобалося відео, обов'язково лайкосик і підписочка на канал. Всім пока!